Вітаю, Ігоре, вітаю всі наші телеглядачі. Дійсно, зараз будемо говорити про фронт, але будемо ми говорити сьогодні й про обстріли, про його наслідки. Ми доєднаємо до нас експерта і більш детально розберемо про оцю атаку окупантів, яку вони здійснили цієї ночі. Але розпочинаємо ми з лінії розмежування. За допомогою онлайн-мапи Deep State подивимося, яка ситуація на всіх напрямках фронту. Зокрема, починаємо з Харківщини та Луганщини. Ми бачимо, що аналітики нам тут не демонструють зміни, але от Генштаб повідомляє, що Куп'янський напрямок, тут окупанти не наступали, але вони використовували БПЛА для коригування артилерії. Аналітики зазначають, що от на Сватівському напрямку, який є дещо південніше, там тривають локальні бої, активно застосовується артилерія. Хоче окупант нас витіснити з Серебрянського лісництва. Вже не один тиждень ми говоримо про це, але ми бачимо, що просувань противника там немає. Ну і Генштаб наш говорить сьогодні, що була атака окупантів в районі Діброви. Цю атаку окупантів наші сили успішно відбили. Ворог чекає штурмових дій українських воїнів, зокрема і на Сватівському напрямку, тому готує оборонні рубежі. При цьому ворог змінив тактику і активно застосовує артилерію. Про це в нашому ефірі розповів командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади Юрій Федоренко. Він зазначив, що ворог б'є по прифронтових містах, там, де немає скупчення військ, але надовго їх не вистачає. Наші сили відразу вираховують позицію противника, звідки ведеться вогонь.
Наші артилеристи за допомогою безпілотних літальних апаратів проводять, на мій погляд, ефективну контрбатарейну боротьбу, змушуючи мовчати ворожі гармати по більшій частині. Не більше двох-трьох пострілів і відразу йде наш прихід. Також противник розуміє, що сили оборони накопичують сили та засоби в цілому, і противник розуміє, що може бути ударно-штурмові дії вже з боку сил оборони. Саме тому активно готує оборонні лінії як поза містом Сватовим, так і інших населених пунктів, які є зараз на лінії зіткнення. Тобто противник від таких інтенсивних ударно-штурмових дій перейшов до терористичного вогню та підготовку оборонних позицій.
Далі говоримо про Бахмут. Свої бойові завдання там виконують наші різні підрозділи, зокрема і воїни спеціальних операцій. Вони непомітні і часто знищують ворога у їхньому ж середовищі. Бої від першого обличчя далі.
Далі будемо дивитися на Бахмут та його околиці за допомогою онлайн-мапи Deep State. Подивимося, які зміни нам демонструють наші аналітики. Ну і в першу чергу вони зазначають, що бої на заході міста тривають найактивніші. І зазначають також, що рашисти нібито зайняли індустріальний фаховий коледж, що на вулиці Чайковського. Відповідні зміни вони демонструють нам на карті. Ось ми бачимо 26 квітня, ось ми вже бачимо 28 квітня. Тобто отут помітно просування окупантів. Хочуть покращити вони своє тактичне положення на флангах, зокрема і в районі Літачка, але ми бачимо, що тут це все відбувається без успіху. І основний удар, власне, дійсно є на самому місті, тобто на флангах вони теж працюють, але от саме місто Бахмут цікавить їх найбільше, але Генштаб зазначає, що також була атака на північному фланзі в районі Богданівки. Туди вони намагалися атакувати. Наші сили цю атаку відбили, просування ворога там не зафіксовано. І ми розуміємо, що бої за місто там надскладні, бо йдуть вони, як і в самому Бахмуті, коли наші воїни і окупанти перестрілюються між будинками, так само борються за місто на околицях. Там окопні бої. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади показали, як то воювати, коли в окопах багнюки по коліна, а поруч трупи знищених росіян.
Давайте, рассосались, дистанция! Давай.
Ну, с той стороны. Давай, Дан, быстрее.
Двигаемся. Фу.
Далі говоримо з вами про Авдіївку, теж Донецьку область. Там також ворог дуже активний, і аналітики нам щодня звітують про те, яка відбувається ситуація саме на цьому напрямку фронту. Вони зазначають, що наразі найактивніші бої тривають в районі Невельського, ось на цій ділянці фронту, але змін вони тут не зафіксовують, тобто ворогу не вдається покращити своє тактичне положення в районі Невельського. Те саме стосується і Мар'їнки. Там вони теж хотіли покращити своє положення, не вдається, сили оборони тримають міцно Рубежі. І в районі Авдіївки зосереджується чимала кількість ворожих сил для того, щоб, власне, оточити місто. Раніше, нагадаю, ми повідомляли, що вони туди підвезли танкову бригаду, але ми бачимо, що дій від неї поки що, на щастя, ніяких, без результату. І, власне, Генштаб зазначає про атаки на кілька населених пунктів, зокрема в районі Красногорівки, це є північ Авдіївки, біля дороги, яка веде до Костянтинівки. Також мова про саму Авдіївку, там теж дещо намагаються штурмувати. Сєвєрне Первомайське, яке розташоване на трасі в напрямку Покровська, ну і в Мар'їнці, звісно. Також наші військові повідомляють про те, що цієї ночі були атаки і в напрямку Вугледара, але окупантам там просунутися не вдалося.